Доброго дня глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Що чекає на Українську православну церкву у найближчому майбутньому, нам розповість гість студії. Вітайте, це речник Української православної церкви отець Георгій Коваленко. Вітаю вас, пане Георгій.
Добрий день.
У зв'язку зі смертю митрополита Володимира у суспільстві почалося дуже активне обговорення майбутнього Української православної церкви, зокрема Московського патріархату. Як ви сприймаєте ці розмови, на які питання вам доводиться найчастіше відповідати?
Знаєте, я сприймаю ці розмови і прогнози, і аналітику цю як певним чином нерозуміння природи церкви. Тому що церква – це не просто організація, подібна до партії чи якогось руху. Церква – це боголюдський організм. І дійсно питання обрання нового предстоятеля вирішиться на соборі. Але церквою керує Господь, в церкві діє Дух Святий. І вибір єпископів, їх таємне голосування – це лише половина процесу. Інша половина – це дія Святого Духу і молитви церкви. Тому в церкві не передбачається передвиборчої агітації, передвиборчих кампаній, презентації програм, дебатів, там, соціології, екзитполів, тому що ми, як віруючі, розуміємо, що окрім нашої волі є воля Божа, і ми маємо прислухатися до Божої волі. Тому церква в цей період молиться. І головне завдання церковної людини, і ієрарха, і священника, і вірянина – не займатися, знаєте, перемиванням кісточок, не займатися такою псевдополітичною діяльністю, а все ж таки зосередитися на молитві, тому що у нас два приводи для молитви. Це 40 днів, як відійшов до Господа наш предстоятель, блаженніший митрополит Володимир. Я дякую за цю картинку на телеканалі Рада, бо тут якраз веселка на фоні місця, де похована блаженнішого. І друге, це ми маємо молитися, щоб Господь давав нашим єпископам мудрість, щоб вони, зібравшись 13 серпня на собор, який відбудеться тут, в Києво-Печерській лаврі, таємним голосуванням обрали гідного наступника блаженнішого митрополита Володимира, предстоятеля Української православної церкви.
От стосовно наступника, я висловлюся мовою засобів масової інформації. Це місце називають святим і досить перспективним. А от на вашу думку, чи лише перспективи відкриються перед новим митрополитом? Які загрози і виклики стоятимуть перед ним?
Місце святе, а от яка перспектива, знаєте, колись блаженніший, коли йому навіть пропонували стати кандидатом на пост патріарха Московського, він сказав, що я волію залишитися в історії митрополитом Київським. Тому я думаю, що тут уже перспектива одна – вести церкву шляхом спасіння, зберігати спадок блаженнішого митрополита Володимира, бо цей спадок – це є наша церква, це її єдність. І головне продовжувати розвивати церковні служіння. Бо ми ще, знаєте, з рабства єгипетського, з цього безбожного атеїстичного режиму ще вийшли тільки 23 роки пройшло, да? Ну, якщо там 88-25, тобто нам ще по цій пустелі блукати, ну, якщо біблійно до 40 років, тобто ще років 15 треба долати багато чого. А з іншого ми вже маємо інші виклики, інші проблеми. Сучасний світ, він змінюється, але церква, проповідуючи в сучасному світі, має все ж таки говорити про вічне, говорити про необхідне для вічного життя і займатися моральністю суспільства. Тому що у нас віруючих людей тут 90%, а насправді хто живе по вірі, хто виконує заповіді. І це те, що отримає новий предстоятель, і він має фактично вибудовувати ці церковні служіння, щоб дійсно церква була тією, яка служить Богу і нашому народові.
Чи можете ви розвіяти думку, що є зараз у суспільстві, що Москва, Росія буде мати дуже сильний вплив на обрання нового митрополита? Наскільки цей процес є незалежним?
Ну, я, по-перше, знаєте, це політична калька знову. Українська православна церква є незалежною і в управлінні, і в прийнятті рішень. На сьогоднішній день в соборі єпископів будуть брати участь виключно ієрархи Української православної церкви. Жодні представники чи то Московської патріархії, чи інших помісних православних церков не запрошуються і не будуть брати участь. Тобто це фактично повністю незалежна структура, яка буде обирати. З іншого боку, завдання церковне не в тому, щоб забезпечувати чиїсь політичні амбіції чи якісь геополітичні розклади. Церква має займатися своїм. Вона обирає собі предстоятеля до кінця його життя. Тобто це пожиттєве, це не так, як ми обираємо президента чи депутата на декілька років, а потім можемо переобрати. Тут відповідальний вибір. Більш того, єдність для церкви – це важливо. Єдність і Української православної церкви, і єдність всього вселенського православ'я. Тобто, як для держави Україна важливо, що її визнають в усьому православному світі, так для Української православної церкви важливо, що нас, священників, єпископів, вірян, приймають в усіх помісних православних церквах, ми можемо співслужити. І наш вибір так само будуть підтверджувати, ну, своїми вітаннями, своїм співслужінням. От як Блаженніший був обраний, і до нього приїжджали в гості представителі церков. От минулого року, 1025-річчя хрещення Русі, 9 представителів помісних православних церков з 15 приїхали до Блаженнішого на свято, на його День Ангела, і цим засвідчили, що вони визнають церкву. Тому і вибір церкви буде керуватися потребами церкви і якраз розумінням того величі того служіння і тих завдань, які стоять сьогодні перед церквою і перед її предстоятелем.
А як, на вашу думку, митрополиту Володимиру вдавалося бути таким автономним? Раніше ж це була єдина держава, єдина церква. І все ж таки усі експерти, релігієзнавці говорять, що дійсно Українська православна церква була досить автономною від Москви.
Знаєте, напевно, він був більшим патріотом, ніж деякі наші державні діячі. І більше вірив і в Україну, і в українську церкву, і в український народ, ніж деякі наші політики. І для блаженнішого патріотизм був нормою. Одночасно для нього нормою була церковність. Тому він не рушив, а будував. Тобто він отримав церкву після розколу. На жаль, нам не вдалося за ці роки подолати розділення в українському православ'ї. Але те, що він отримав, він зберіг і перемножив. З 5 тисяч парафій майже 13 тисяч парафій. З 30 монастирів понад 200 монастирів. Один часопис на 92-й рік і зараз понад 500 офіційних тільки засобів масової інформації. Тому блаженніший будував. З іншого боку, він зробив те, чого не зробила наша держава за ці роки незалежності. Він об'єднував людей незалежно від їх політичних поглядів, поглядів на майбутнє церкви, регіональних особливостей, мовних. Тобто Українська православна церква об'єднувала і об'єднує сьогодні різних людей. До речі, в тому самому Криму на сьогоднішній день чи не єдина інституція, яка продовжує називатися відкрито, офіційно Українська православна церква, носити ім'я Українська, це наші єпархії. Так само на Сході, в містах, де вже немає нашої влади, нашого війська, залишаються наші єпископи і священники. І вони перебувають в єдності церковній. І цю церковну єдність треба, ну не знаю, брати як підґрунтя для суспільної єдності, для державної єдності. Можливо, навіть подивитися на те, як Блаженніший проводив собори, проводив зібрання єпископів, де рішення приймалися консенсусом. Тобто на синоді за часів Блаженнішого рішення приймалися не більшістю, а консенсусом. І якщо не було консенсуса, рішення відкладувалися. І це зберігало єдність церкви, тому що єдність за часів Блаженнішого була цінністю. Він завжди говорив, для мене не важливий статус церкви, для мене важлива єдність церкви. І от це була його позиція, і таким чином він об'єднував різних людей, які сьогодні всі також разом моляться за упокій його душі.
От в сьогоднішніх умовах і з огляду на те, що і в церкві відбувається, і те, що в країні відбувається, чи розглядаєте ви реальною можливість об'єднання все ж таки Української православної церкви? Я маю на увазі Московський, Київський патріархат у єдину помісну церкву.
Знаєте, те, що неможливо людям, можливо Богові.
І я вірю в те, що Господь веде церкву шляхом. Але от коли ми говоримо про єдність українського православ'я, то ми маємо розуміти, що це має бути єдність церковна, єдність глибинна, єдність не зовнішня, а внутрішня. Це має бути фактично те, що буде справжнім. Не тільки якоюсь такою, знаєте, от хто 3, 4, там 10, 20 чоловік зібралися, щось вирішили. Це має прийняти церковний народ, духовенство, суспільство наше. Це має прийняти все світове православ'я. Тоді це буде дійсно те, що потрібно церкві. А якщо це просто, ну, подібне до того, що було в 92-му, фактично ж тоді була спроба об'єднати. І в результаті з'явилася третя юрисдикція. Коли намагалися об'єднати дві, дві залишилися, третя з'явилася. Так от, якщо ми хочемо щось дійсно зробити, ми маємо знайти таке рішення, щоб це була справжня єдність, єдність у Христі, єдність, яка б допомагала людям Богові служити, а не обслуговувати чиїсь земні інтереси. Щоб ми не перетворилися, знаєте, на, як це було, горкоми партії, та, тобто, щоб ми не перетворилися на якесь міністерство ідеологічне. Церква і церковна людина, вона патріотична, бо ми громадяни, ми любимо земну батьківщину, ми слухняні громадяни, але ми ще й жителі неба, да? Ми громадяни Царства Небесного, ми вірні церкви. І тут цей процес має відбуватися таким чином, щоб не порушувалися євангельські заповіді і церковні канони.
Колишній президент України Віктор Ющенко мав дуже велике бажання об'єднати українську церкву. Чому це не вдалося йому? Тому і взагалі чи мав би президент втручатися у ці питання?
Знаєте, тому що в адміністрації президента писали стратегії і розписували плани, виходячи з політичної ситуації чи спираючись на досвід якихось політичних союзів. І ми бачимо, що нічого не відбулося. Навіть запросивши Вселенського патріарха, він приїхав і повторив ті самі слова, які блаженніший говорив до цього там 15 чи більше років. Чи має втручатися президент? Втручатися не має, але сприяти тому доброму, що відбувається, чи якимось чином висловлювати свою позицію як віруючу людину, він може. І має, у нього є відповідальність, у нього є можливості, але це має бути так, знаєте, як колись був святий рівноапостольний князь Володимир, і ми його до сих пір згадуємо як хрестителя Русі.
Був святий благовірний князь Ярослав Мудрий, і ми його згадуємо як просвітителя. Були святі князі. І от це має бути не інтерес земний, не інтерес політичний, це має все ж таки бути піклування про суспільну мораль, про фактично справжню духовну єдність українського народу. Я думаю, в цій ситуації кожен громадянин нашої країни, який є віруючим церкви, може брати в цьому участь, і церква тільки вітає, скажімо так, щиру підтримку, і кожен може внести свій вклад в цю справу відновлення єдності українського православ'я і загоювання тієї рани, яка, на жаль, до цих пір ми маємо в церковному середовищі.
А чи відомо вам щось про бажання нинішнього президента Петра Порошенка? Чи буде він сприяти об'єднанню Української церкви? До речі, засоби масової інформації говорять, що він є прихожанином саме Української православної церкви Московського патріархату.
Ну, він багаторічний прихожанин Іонинського монастиря, і він постійно фактично буває на богослужіннях. Але я думаю, що у нього зараз завдання все ж таки земні. І церква в цій ситуації молиться за те, щоб Господь йому допомагав нести його хрест. І щоб у нас дійсно в країні був мир. І він, коли був, прощався з блаженніший, він добрі слова якраз церковні говорив про те, що ми втратили на землі, але сподіваємося, що придбали біля престолу Божого людину, праведника, який буде молитися за те, щоб наші молитви були донесені до Бога, а наші молитви за мир. І тому я думаю, що скоріше ми зараз маємо допомагати президентові в тому, щоб в країні наступив мир, і, скажімо так, свої питання вирішувати таким чином, щоб не створювати нашій державі додаткових проблем.
Ну і на завершення нашої розмови, з якими словами ви і церква загалом звертається до громадян України? Ви згадували про те, що є церкви і на Сході, і у Криму, і у всіх регіонах. От як церква звертається і заспокоює людей у всій Україні?
Церква закликає всіх, хто незаконно тримає зброю, її скласти. Церква закликає до діалогу. Церква закликає всіх небайдужих піклуватися про біженців. Церква закликає надавати допомогу тим людям, мирному населенню, яке страждає сьогодні від цієї ситуації, яке саме є заручниками. І церква молиться до Бога, щоб ми гідно пройшли це випробування, щоб ми дійсно стали сильнішими і духовно, і як країна. І церква молиться, щоб Господь оберігав наших воїнів, оберігав мирне населення і давав нашим правителям мудрість, яка дозволить їм вирішити питання таким чином, щоб не страждали мирні люди.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був речник Української православної церкви отець Георгій Коваленко. Залишайтеся на парламентському.